Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Під час репетиції повітряного параду через збій авіоніки на борту російського РЕБу трапилася авіакатастрофа. Телеграм-канали пишуть, що військовий гелікоптер окупантів врізався в Думу. Ще один із бортів рухнув поблизу Данилівського мосту. Цікавим є той факт, що літак, який впав, був українським, вкраденим росіянами в Криму. Саме він виступив в складі російських витязів. Втім, після вчорашнього обстрілу Кубинки дістав непомітні пошкодження, які сьогодні призвели до катастрофи. Купол російської так званої Ради Думи РФ станом на зараз горить. Зірка на одній із башень Кремля упала на Червону площу. Повітряну частину параду таки скасують. Та через перешкоди для авіоніки виконувати польоти небезпечно. Путін сам себе загнав в пастку, повітряну пастку. Всі, хто там був на терміновій нараді, виводять. Журналісти вже повідомили, що це звичайна побутова аварія. Кортежі роз'їжджається. Зустріч Путіна і Сі ставить перевали через це. Зустріч Путіна і Сі перервала через це парад в Москві на 9 травня. Це потуги російського диктатора Путіна показати бодай якусь міжнародну присутність. Про це генерал-лейтенант відставці Ігор Романенко сказав в ефірі «Ми Україна». Ми бачимо, що це у порівнянні з минулими роками до війни, коли намагалися показувати роль і значення цієї перемоги. Вона дуже велика, і роль, і значення України, яку він принижував історично, і українців, які воювали в цій війні. Це у нас ніхто не забере, ні Путін, ні будь-хто, сказав Романенко. Нагадаємо, Путін 9 травня планує в Москві провести парад до Дня перемоги в Другій світовій війні. На захід запросили низку світових лідерів. Проте погодились відвідати Росію одиниці. Володимир Зеленський заявив, що Україна не може гарантувати безпеку іноземним делегаціям, оскільки ми не знаємо, що Росія робитиме в ці дати. Йдеться про якісь підпали чи вибухи, додав президент, у яких Москва звинуватить Україну. Зеленський не рекомендує світовим лідерам відвідувати цей парад. Політолог Марченко пише наступне: чим ближче на Росії парад, тим сильніше відчувається, як вони сцються, що на Москву прилетять дрони. Цей страх просто висить в повітрі, починаючи від істеричних заяв кремлівських спікерів, закінчуючи дивними хворобами гостей Путіна. Безумовно, головна задача московських дипломатів на цей рік – зробити так, щоб на 9 травня було перемир'я, і Путін міг вийти на Красну площу без памперсів. Головна задача України зараз не прогнутися, не здати назад під тиском і не дати себе обдурити черговим перемир'ям, яке закінчиться одразу, як тільки Путін проведе свій парад. Заяви, що Україна не гарантує безпеку на Красній площі, правильні. Тепер треба, щоб ці слова не залишились словами. Потрібні дії. У нас є все для того, щоб перетворити бенефіс Путіна 9 травня на бенефіс України і її спроможностей вражати цілі на території Москви. Чий це буде бенефіс, залежить тільки від нас. І якщо ми будемо спроможні показати силу, тоді не дивуйтеся, чому в Америці не вірять в нашу спроможність перемогти Росію. Щоб вірили, треба демонструвати спроможність, все просто. А от військовий Касьянов підкреслює, Трамп нарешті визнав, що хороший хлопець Путін хоче захопити всю Україну. Путін хоче, а Трамп не дає, так каже президент Штатів, який сам прагне захопити Гренландію, Канаду, Панаму. Голова КНР Сі Цзіньпін зазіхає на Тайвань і стратегічно важливі безлюдні острови в Тихому океані для початку. Зрозуміло, що в оточенні сильних світу цього, які не приховують своїх загарбницьких прагнень і використовують силу як інструмент міжнародної політики, Україні дуже некомфортно.
Марно вести мирні перемовини і сподіватися на допомогу світової спільноті у світі, що сповідує культ сили. Єдиним аргументом може бути тільки сила. Розвиток технологій подарував Україні шанс, адже якби не дрони, ми могли б програти цю війну ще в минулому або позаминулому році, коли, оговтавшись після провалу бліцкригу, Росія мобілізувалась, обрушилась на нас з новою силою, а Конгрес США призупинив військову допомогу. Якби не дрони, наше становище сьогодні було б набагато гіршим. Використовуючи значну чисельну вогневу перевагу, ворог міг би дійти до Дніпра, але дрони нівелюють вчорашню силу бронетехніки і артилерії. А з м'ясних штурмів роблять гниле м'ясо. Сьогодні головна інтрига дронової війни – путінський парад у Москві. Путін стягнув до імперської столиці всі системи ППО з центральної Росії, Далекого Сходу і Білорусі. Алкоголік Медведєв погрожує ядерним ударом по Києву, якщо до Москви прилетить Путін, спокушає триденним перемир'ям, а на Банкову тиснуть Штати, Китай. І їм дуже важливо, щоб російський диктатор, військовий злочинець не втратив обличчя, не вдарив обличчям у бруд. Тому що Путін – важлива деталь у формуванні триполярного світу, в якому території, люди, ресурси розділені між США, Китаєм і Росією. Нібито, якщо ми погодимось на новий поділ світу, поступимось тиску і не чіпатимемо Москву, нам, можливо, дозволять деякий час існувати на тих землях Галичини, але недовго. Якщо підемо до кінця, то, можливо, поставимо на місце не тільки Путіна, а й товариша Сі. У сьогоднішньому світі поважають тільки силу. Нам потрібні 9 травня, чорні лебеді з залізними яйцями над Москвою. Це наш шанс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.